А тому що люди йдуть з церкви, нема чим платити оренду, чи взагалі не, не просто оренду, а просто за забудову там. А на Заході це все питання вирішено, ти не маєш платити все, до побачення. І далі, що виходить? Получається, що нема чим платити, церква все банкрутує. І проводили дослідження в Німеччині, запитали, просто в Берліні запитували, як вернути людей до церкви. Ну, повернеш до церкви, питання вирішиться. Знаєте, що один німець сказав? Він сказав, а людей не потрібно вертати до церкви. Кажуть, чому? А каже, ви Бога верніть в церкву. І люди вернуться в церкву. Бо каже, я не бачив, що було багато Бога і мало людей. Тобто, коли Бог буде в церкві, то будуть і люди в церкві. Дуже гарна думка, дуже гарна. Це просто стороння з вулиці людина так сказала. Але проблема Європи – відступництва. Чому я це взяв? Тому що, щоб ми не попалися, ми, я не маю на увазі ви, а ми, слав'яни, просто не попалися на цей християни, на цей крючок. Основна проблема відступництва в Європі – це за те, що Європа зосередилася на зовнішню місію. От вони місіонерів посилали, знаєте, в різні країни. Куди не посилала Європа місіонерів? Всюди посилала. А забули про власну місію. Оця проблема, починаючи від сім'ї, коли тато, мама зосереджуються на зовнішньому, забуваючи про свою місію вдома. Йде відразу деградація, йде відразу занепад. Оця проблема, але ви подивіться, починаючи від країн, закінчуючи сім'єю. Скажіть, як сьогодні буває? На яку місію зосереджуються батьки? Я не в вашу адресу, я загалом. Якщо хтось себе десь відчув в цьому, то у нас просто шанс, час міняти щось. А потім діти, а потім йде, йде занепад. От воно, відступництво, просто відступництво. На сьогоднішній день статистика говорить, що в слав'ян батьки спілкуються з дітьми по максимуму тридцять хвилин в день, а в американському суспільстві сорок п'ять секунд в день з дітьми. Це не то, що їх поруч не буває. Ні. Тато в газеті, в газеті, мама ще чимось займається, а діти самі по собі. Людина попадає в цей бермудський трикутник, там газета, холодильник, туалет, ну такий бермудський трикутник, і не може з того вийти. А діти осторонь, ну це все. Тобто це буквально можна взяти на різних рівнях, на рівні церков, країн навіть цілих. Через то ми сьогодні бачимо ознаки цього відступництва. Ми його не зупинимо в, гло... в світовому масштабі, бо воно має таке бути. Але ми призвані, як церква Христова, ми призвані, щоб, дивлячись на це, висновки робити і самому правильно рухатися в цей останній час. Ще який признак? Події в світі. Події в світі – це без коментарів. Те, що сьогодні робиться, візьміть. Просто кожного дня щось нам говорить. Скільки землетруси, якісь епідемії, якісь ці, ці речі, все.
Це, це окрема взагалі тема. Я її не піднімаю, бо навіть там є свій контекст. Ще який признак – це Ізраїль. Ізраїль. Ізраїль – це як Божий годинник. Хтось гарно сказав. Події в Ізраїлі, які відбуваються, вони великий натяк нам дають на те, як скоро все це буде. Чому? Ізраїль, взагалі по історії біблійній, три рази має три повернення в Палестину. Перше повернення – це повернення з Єгипту, друге повернення – це повернення з Вавилону, і третє повернення в хронології біблійній – це із всіх кінців землі. Знаєте, що мене вразило було? І мою дружину також. Ми з дружиною в дев'яносто третьому році були в Одесі в санаторії, і якраз принагідно у нас була можливість побачити, як виїжджають євреї. Це дев'яносто третій рік. Зараз це, можливо, менш воно контрастніше було, а тоді це був контраст. Бо це тільки недавно свобода прийшла. дев'яносто третій рік, тільки три роки свободи. Ще в нас вся ментальність, ця, знаєте, інерція радянська, все, та ще все зовнішньо радянське. І почалася кампанія вивезення євреїв із України, з Росії. І в нас в Острізькому районі є місія, яка займалася спеціально, вона була, фінансувалася вона е, єврейськими організаціями, різними європейськими. І це було легально, відкрито допомагати євреям виїжджати. В них були такі шикарні автобуси для того, щоб допомогти євреям виїжджати, стареньким, в середньому віці, і мотивувати їх, з документами їм допомагати. І просто потік був, потік. І кожної п'ятниці, кожної п'ятниці відправлявся корабель з Одес, з морського порту в Одесі. Навіть ми запам'ятали назва Дмитро Шостакович. Такий м, шикарний корабель, зручний. Також він, хтось, хтось йому е, спеціально його, його і е, прилаштував туди. І курс був Одеса-Хайфа. Одеса-Хайфа. І оце ми стоїмо. І ми не тільки ми стояли. Молодь виходила з різних церков, з різних церков Одеси, просто спостерігати за цим дійством. Більшість людей стояли з сльозами на очах, віруючих. Ми стояли з дружиною, нас сльози котилися по очах. Знаєте, що ми? Просто вражаюче було. Дивишся, просто картину очам не віриш своїм. Вся ця служба. Там вони йшли, вже на сам корабель заходили після цих всіх таких процедур паспортних, з порта виходили і йшли. І тут відгороджено таким заборчиком було відгороджено, і там стояли по периметру, стояли ці всі, вся наша ця служба, наша охорона стояла. Стояли з пограничної служби, міліція, з митної служби.
І ти дивишся, і допомагають цим людям, ну так шанобливо, бо єврейське телебачення знімає, відповідно, все ж це буде транслюватися. І ці люди, як вони викрикували, каже, ми їдемо в свою страну. Він каже, як довго я ждал этого времени. Вони йдуть, там інтерв'ю беруть, а чути. Просто це вражаюче. А знаєте, що найбільше, що вражало? Що ці люди, які вчора-позавчора відстоювали принцип войовничого атеїзму, зараз стоять і допомагають виконанню Божого Слова. Навіть самому не усвідомлюючи, і за того ми плакали, стояли, просто тішилися. І знаєте, що ми думали? Що остання крапка завжди за Богом. Останнє слово завжди за Богом, завжди за Богом. І е, сьогодні, а після того ще сталося так, що е, на Кавказі євреї не хотіли їхати. Вони там, ну, гарно влаштувалися. Знаєте, що Бог зробив? Потряс Кавказ. І швиденько, ми пам'ятаємо, автобусів не вистачало. Звичайно, цей процес ще продовжується. Це якийсь етап. Другий етап – пішлю мисливців. Там це окрема тема, і, і це інше. Але, але коли дивитися на Ізраїль, це Божі часи, Божий годинник. І е, зараз деякі дослідники кажуть, ще не відбудований Єрусалимський храм, ще того немає, того немає. При сучасних технологіях, дорогі брати і сестри, це може просто на очах статися. Ви подивіться, розміри Єрусалимського храму, асоціація така, що це сама грандіозна будівля. Ні, як середньостатистичний молитовний будинок, який ми будуємо. Це розміри Єрусалимського храму. Що такий будинок зараз побудувати? Це все може настільки з цими нашими сучасними можливостями швидко бути. Тобто, і оці всі в комплексі події, вони про щось говорять. Але саме важливо, я вже торкнувся цієї інформації, це проповідь Євангелія. Проповідь Євангелія на всіх континентах. І воно йде далі, далі, далі просувається, далі просувається проповідь Євангелія. І ця статистика, що я назвав, вона говорить про що? Вона говорить про проповідь Євангелія. Візьміть в нашій країні, хто міг подумати наших старших, які пройшли сталінські табори, щоб ті, які не дожили до свободи, щоб їм таке взяти інтерв'ю, як буде щось подібне, що сьогодні відбувається, та ніхто не вірив. Та це було би як сон, як казка була. Але це все стало дійсністю із-за того, що Боже Слово, воно до йоти все збувається. І це мене завжди тішить. Дорогі друзі, тепер ми переходимо безпосередньо, ми сказали про ось ці всі е, признаки, так, от які є. І вони е, впливають на нас, і вони впливають на людей, які поза церквою. І ми маємо зараз крапки над «і» розставити, крапки над «і», і це буде наша така вже заключна стадія.
Ось, як ми маємо на це реагувати? Я пообіцяв, що моя ціль вас підбадьорити. Чую, як християни говорять, що буде? Ти бачиш, знов сталося. Пенсія, зарплати, це все. По-людськи можна кожну людину зрозуміти. Але, друзі, є, скажімо, Слово Боже. Бо це може, це може починатися навіть із наших дітей. Я чую, як в сім'ях задаються питання, що з дітьми нашими буде? Якщо зараз ми таке переживаємо, що дітей наших чекає? Якщо таке відступництво. Я, до речі, за молодих людей часто заступаюся. Коли от старші люди, це не вас, а старші люди часом віруючі, необачно починають говорити, о, ця молодь така, в нас колись такого не було, це така молодь. Я завжди вступаю в цю розмову, завжди. Делікатно, акуратно пояснюю, що якби в молодість чи в юність тих людей старших дати стільки можливостей, стільки комп'ютерів, стільки нечистоти, скільки всяких збочень дати туди і волі, то невідомо, як би воно було би раніше. Нашим дітям непросто, нашій молоді непросто. Я взагалі їм завжди дякую, що ви взагалі є, що, що ви взагалі в церкві. Але батьки переживають. Я виховую дітей, я також переживаю. І знаєте, одного разу якось такі обставини зійшлися за тих молодих людей, і я просто сів в такому розпачі і думаю, Боже, ну що ж буде дійсно з моїми синами, що Боже, що буде? Я люблю ці хвилини, коли Дух Божий через своє слово дає своє слово. І відразу прийшло слово. Я пригадав те, що робили євреї. І я зрозумів, чому Бог послав це слово. Щоб я не зробив помилку євреїв. Євреї сказали, а що з дітьми нашими буде? Пам'ятаєте, хто читав в Старому Заповіті? Як вони будуть? Пропадуть! Діти наші пропадуть. І Бог сказав, за те, що ви кажете, що діти ваші пропадуть, ви не війдете, а дітей я ваших веду. А наша ціль, щоб ми діти, щоб ми всі разом рухалися в Царство Боже. Через це, якщо таким чином йти, що що буде з нами, як буде, це певною мірою принижувати силу Христа, силу Божу. Це помилка, бо є текст для нас, Слово Боже каже, як ми маємо робити. І Слово Боже каже так, коли ж збуватися стане це, то що лякайтесь, переживайтесь. Ні, випростуйтесь і підніміть свої голови, бо зближається ваше вибавлення.
Що робилося в Єгипті? Страшна річ, що робилося в Єгипті. Кари, почитайте ці кари. І якби ви взяли інтерв'ю в єврея на той час і в єгиптянина, єгиптянин би сказав, страшно, ми не знаємо, що буде далі, що буде, жахи тільки одні. Одне пройшло і не знаємо, що чекати далі. А що єврей сказав би? А в нашій землі все спокійно, земля Гесем. Земля Гесем – це територія церкви сьогодні. І якби ви оцінили цю ситуацію, що ці події, про що говорили? Ви би знаєте, що сказали? Який би висновок? Ви сказали, що для мене всі ці події в Єгипті, хай це страхіття, це всі, ці всі речі, які ставали, ну, вода в кров перетворилася. Це, це такі уявити, ви просто берете, наливаєте. І всюди, це всюди просто. Це, і це, це не просто закрашена вода, це вода в кров, це жах просто. Це, ви знаєте, на психології, як це навіть дає? Це, це ж психіка може не витримати. Але все це свідкувало про те, що Бог йшов визволяти свій народ. Оці всі події, оці всі землетруси, оці всі новини, які сьогодні приносять, приходять до нас щодня, вони для мене, як для християнина, свідкують, що Цар Слави повертається за церквою. Через то Писання каже, підніміться, випростуйтеся. Це позиція християнина. По-перше, якщо таку позицію зайняти, легше відразу стає. Все це переносити стає легше. Подивитися на Писання. Чому? Чому? Все ж таки не вдається піднятися, випростуватися. Є одна причина. Кого я слухаю? В машину сів, раз включив новини. І там вперше сталося таке-то, таке-то. І я ніби, я ніби так, ну, пропустив цю новину там. А зараз репортаж з політичного простору. І там. І в мене вже, ну ти бач, ну що виробляють? Ну! Знаєте, і починає. Є таке слово до авіації відноситься турбулентність, коли трясти літака. І мене як літака починає трясти, ну думаю, ну ти бач, о! Знаєте, мені хочеться інколи величезний такий, величезний рупор, такий потужний на всю Україну крикнути всім християнам, що християни є Бог на небесах. Якщо моя прическа, і Бог про неї знає, така, як в мене є вона, і кожну, і знає, скільки тут, тут є, і скільки випало, знає, то тим більше такі речі, як якісь е, нюанси, там по засудженню, того засудили, того не засудили. Ви що? Я віруючим кажу, послух, почитаймо. Манасія, цар Манасія попав в полон.
Посадили в тюрму, забрали з царства, посадили в тюрму. І він кається, вертають з тюрми і вертають на царство. Знаєте чому? Є Бог на небесах. І остання крапка завжди за ним. І якраз оцей шквал новин, недобрих новин, він якраз слугує тому, що я не можу випростатися. Чисто я просто вас закликаю, дорогі друзі, і я, знаєте, в що впевнений? Я впевнений, що реальніше за вас, от реальніше за вас, реальніше тут, в цьому приміщенні, є Бог. Я в цьому впевнений, і навіть, а це і не важливо, як, чи я відчуваю, чи я не відчуваю, абсолютно це не важливо. Це не важливо, чи я відчуваю сонце, чи не відчуваю, воно ж там є завжди, на своєму місці. І так само Господь є. І чисто Господь говорить до нашого серця, щось нам нагадує, щось нас турбує. Бо люди цього світу, в них буде інша позиція. Знаєте, яка буде позиція? Писання каже, люди будуть мертвіти від страху. То не віру... віруючих це не мало є стосуватися. Горе, коли віруючий мертвіє від страху. І чеканні того, що йде на весь світ, бо сили небесні порушаться. Оце позиція віруючої людини. І зараз ми йдемо до молитви. І я хотів би, щоб в цій молитві наше серце було направлено до Бога. Хто хоче, хотів би каятися, ви б сказали: Господи, я каюся, прости мене. І до кого говорить Господь сьогодні? Духом Святим, Словом говорить. Було б дуже добре, щоб ми взагалі це зробили, просто наше серце було відкрите. От я десь, а десь я не, не був в стані очікування. Я розгубився, мої руки опустилися. І знаєте, що було б дуже добре? Дуже добре, щоб це було, що це можна було б зробити сьогодні. Знаєте чому? Я вертаюся, я за Єгипет нагадав. Нагадав за Єгипет. І там була одна із карів жаби. Пам'ятаєте, да? Жаби. Ну, я думаю, що це неприємно не тільки сестрам, і братям також. В них не були ті євробудинки, що там закриєшся, та як би не закривався, якщо це Господь дав, то все. А в них ці сплетені там були ось ці лози. І це заходиш і двадцять пар очей дивляться. Висять і дивляться, і не знаєш, яка пригне. Ви уявляєте, як бути оце? Оце стан. Я просто хочу ввести в цей стан, щоб зрозуміти. Я, я це не просто. Якусь каструльку взяв, там пригнуло, там з, до ліжка, а звідти... Це жах. І фараона було те саме. І вони вже не видержали. І фараон все каже, все, стоп. Ідіть собі, поклоняйтесь, все. Тільки, тільки заберіть це. І Мойсей каже, коли ти хочеш, щоб вони зникнули? Сама глупа відповідь в історії династії фараонів. Завтра.
Ще одну ніч з жабами. Тож, здається, каже, зараз, зараз цю секунду, ні, каже, завтра. Не надоїло, ще. Оце часто от людина на завтра відкладає. Ай, завтра, завтра скажу Господу. А є така пісня, а що, якщо завтра возьмет и обманет? А що, якщо завтра в наш мир не придет? Через це зараз ми будемо схилятися перед нашим Господом. Скажіть, друзі, а є тут такі люди, що хотіли би, щоб Господь, щоб по-інакшому в цій ситуації бути в признаки останнього часу? Я б, наприклад, хотів би бути завжди. Хтось є ще зі мною? Чи? Там вас не можна руки підняти, ні? <laughs> В вашій церкві чи ні? Давайте. У вас заключна молитва на коліна чи на коліна? Ми дуже схилимося перед нашим Господом. Подякуємо за те, що все в його руках.